Гайртово думає, що я там стою в тому дереві поламаному. Привіт, юзер. О. Автовода заберу. А, о, ми програємо гору. Мантікора з Батшатом не вивезуть. Я КД. Вони вдвох не вивезуть тільки машин. Sorry, наш Батшат, але ти все рівно вже в ангарі, тому без різниці. Кого я буду стріляти? А я буду стріляти в більш картонне ХП. Поганий постріл. Трасер. Артобат трасерить. Типа барабан в 40 секунд з лишнім КД він трасерить. Добре. Молодець. Згадалось, як ти мені попався арта в стрічку ОББ арта. Ну, хтось, мабуть, задонатив, то я катав на ББшках. Скоріш за все. Ні, ну артобат імба. В нього в центрі стоїть пачка важких танків, він мене трасерить. Окей. Хороша тактика. ЧС. Та, в цілому можна. Зараз побачимо, куди він буде другий барабан роздавати. Мені цікаво прям стало вже. Йому там, мабуть. А, да-да-да-да-да, диви, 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 диви. Ну та, давай артобат не будем. Ми обидва знаємо, що ти мене не затрасериш. А паттона твого я все рівно заберу.
Гусениця зіскочила, рух неможливий. Ціль уражено. Гусениця відремонтована. Ходову полагодили, рушаймо.
Додать в чорний список пацанчика. А третій? О, ти третій летить. <laughs> Секунд. Пацан, я ж як візьмусь за твоє трасеріння, то мало тобі не буде, але я не хочу. Я знаю, де він стоїть і звідки він кидає, але це мені тупо немає жодної користі з трасодротства. Я піду краще цього типа пульну.
Прямий, прекрасно. Все, я тут потусуюсь. Він зараз зарядить барабан, буде знов тим самим займатися, а я буду далі дамаг настрілювати. Пацанчик з ніком Возі 67. Диви, в нього немало боїв на арті, навіть в мене ще немає цієї крапочки на артобаті. А в нього вже є. Угу. Прикиньте, стільки боїв награть уже, а якби <laughs> результату тупо нуль. Я, до речі, звідси можу по острову стріляти з цієї позиції. І він мене тут хрін прокине, хіба оглушенням дасть. Ось сюди можу кидати спокійно. У нього барабан зарядиться на десь от зараз уже має бути заряджений в ідеалі. Я буду оцього типа кидати. 2, 1. Гарно стоїть. Чпоньк. Прямий. І йому, що саме цікаво, нікуди звідси діватися. Або леопарда буду кидати. Давай ще сюди. О, не влучу. Він тут. А, він далі від'їхав. На ще. Смачно. А я в КД піду.
Ціль накрито.
А твій артовод тобі не допомагає, якщо що. Хе-хе, диви, диви, диви. <laughs> Боже, яке упороте. <laughs> Саме цікаво, він прокидає леопарда мого отут. Бачите, отут, спокійно. <laughs> Ну не прокинеш ти сюди, ну не вийде. Сюди можна закинути тільки з позиції в F1. І третя, давай третю. Ну, де твоя третя? Мене веселять такі пацани. Я тим часом уже домашки набив собі 1200. І плюс там блайнди були. Він мене таке враження, що він чекає, поки я почну стріляти, тримає третю тичку. Добре, нехай так. Я піду. Ой-ой-ой, задалеко попу задрав. Піду вдравця, дам тичку. Прямий, прекрасно. Ну, нема? Нема. А я думав, є. Ну, тепер леопард. Угу. Леопард і десь тут ще ж цей АС ця стоїть.
Накрили.
Недоліт. А, все вже я не можу кинути, бо я став трошки гірше. Ну окей. О, летить, летить, летить. Зарядився, зарядився. <laughs> Раз. <laughs> Смішний такий.
Ну і що толку він робить? Де його дамаг? Я все рівно настрілюю. А СК буде тут стоять чи ні? Як думаєте? Я думаю, ні. Але я кину сюди останню, заряжу барабан. А цей далі нехай бавиться своїми трасерами. Ну, такий геймплей. Хтось стоїть, довбиться в червону лінію, по арті кидає, а я в цей час накидаю дамагу і оглушення. Намагаюсь допомагати своїй команді попри цього телепня. <laughs> Триндець просто. Боже, яке упороте. Зараз ще одна, да. Ага. <laughs> Капець. Давай третю. І третя. Я зараз спокійно буду свій барабан роздавати. <laughs> Просто ідеальний приклад того, що нафіг вам ті трасери здались. Тепер я спокійно роздаю свій барабан. Мінус один.
Знищено.
Поки той в КД, я спокійно роздаю свій барабан.
Спасибі.
Ага. Мазаще. Ай, не полетіло. Оце обідно було. КР1 я міг би за дві тички забрати. 3, 2, не встигну, мабуть, третю дати. Що, знов зарядився?
Гусениця пошкоджено.
А, посилені пішли.
Навідника зачепило.
Давай я перезаряжусь.
Стріляємо аби як.
А як він так швидко перезаряджається? А посиленими він мені нічого не зробить, він навіть не оглушить мене. <laughs> О, божечки. Давай третю. Все, 3 є. Так, 25. Тобто я коли заряжусь, він ще буде заряджатися секунд 15, добре. Може, це той болотний коментатор тебе знайшов. Да мені якось дало. У мене нік прихований. Хіба що він по стріму дивиться. Все. Спокійно. Нормально є. Парант, блін. Тут хакер має стояти отут. А той стоїть отам, отам. Нема хакера. Зарядую ще одну тичку, і він уже має бути заряджений на артобаті своєму. 3, 2. Тепер він уже десь має скоро зарядитися. Диви, диви. Раз. Полетіло. Знаєте, звідки він стріляє? От звідси. Два полетіло. Лови, брат. <laughs> Останню віддав. Хочу перезарядити барабан.
<laughs> Три. Все, він знов КД. <laughs> Боже, як смішно. Я не знаю, мене просто це так веселить. Типу, чел весь бій нічого не робить. Ну, абсолютно нічого, крім як мене трасерить. На артобаті, який заряджається 45-8 секунд. Умовних. Треба глянути, скільки артобата можна максимально розігнати. По КД. Аж у мене зачухалось уже його потрасерить, слухайте. Добре, він зараз зарядиться, роздасть барабан свій. І я піду далі стріляти. Оп, тичка. Давай свою. Чому? Де трасер? О. Раз. <laughs> Я почекаю. Два. <laughs> Отут він стоїть, просто отут. От, от, от. Бачили, звідки тичка вилетіла? Я бачу. Братан, в цю гру можна грати вдвох. <laughs> Це, мабуть, перший випадок за всю історію, що я затрасерив артвода отак за те, що він мене долбив. <laughs> Ой, Лошарлос. Звичайно, я говорю про артилерію противника, не про гравця. <laughs> Ну це треш, ви це бачили. Це? 12... Ні, брешу, 11 хвилин гри чувак витратив, щоб мене затрасерить, в сумі сам здох. <laughs> Ой, привіт, Україна. Я не граю з води. Але упоротий же ж там тіп, це капець. Просто забий. Ми будемо... Все рівно ми програємо цей бій, але трасерилка відламалась, но... Щось пішло не так, я би це сказав би так. Ну, типу, я кинув по ньому всього дві тички. Оту одну я кинув останню з барабана і оцю одну. Я його забрав за дві тички. Чел у мене бив барабан за барабаном по КД. І не забрав. <laughs> Ну то якби... Моє кунг-фу сильніше. Ми все рівно цей бій програємо, але це було весело. Потужно. А.
А, ясно. Ну все, і сьомий останній в цьому бою. А, таран, таран, диви, таран тестить брателло. Я не влучив в нього. Ну все. Я вже не заряжусь, бо хакер приїхав.
Машина знищена.
Максимально упоротий артовод з тої сторони. Як ви думаєте, наскільки він скіловий? От як ви думаєте, такий гравець, от наскільки сильний гравець має бути, щоб так грати? Скіловий чи ні? Ох ти жесть. Медаль на секундочку гора. 3986 дамагу. Цей бій — це просто ідеальний приклад того, чому не потрібно трасерить арту противника. Я, блін, його окремо, мабуть, викладу. Хто буде дивитися цей бій в записі і додивиться до цього моменту, ставте лайчик в чат і какашку рожеву, і лайчик відосу. Здоров, Твістер. В той момент, поки я грав, я топ по дамагу, їхній артовод набив 416 дамагу. Весь бій мене трасерів. 24 постріли, одне влучання. Ось чому не треба займатися трасерами. 4000 дамагу, 400 дамагу. Трасеріть далі. <laughs>